Привіт. Сьогодні занурюємося у світ Toyota, компанії, яка, справді змінила правила гри у виробництві. Маємо для цього цікаві матеріали з книги «Дао Toyota». Вона показує не тільки їхні методи, а й, знаєте, саму культуру зсередини.
Абсолютно вірно. Це не просто якась інструкція чи набір правил. Дао Toyota – це радше світогляд. Такий собі генетичний код компанії, який і лежить в основі їхнього успіху. І, звісно, їхньої знаменитої виробничої системи Toyota – TPS.
Так.
Спробуємо розібратися, власне, чому їхній підхід такий ефективний і, що важливо, чому він досі актуальний.
Гаразд. Давайте почнемо з основ. Як так вийшло, що Toyota ще у 80-х стала, синонімом якості? Справа ж не лише в самих автомобілях, правда? А в тому, як їх роблять. Здається, це почалося ще задовго до машин, ще з Сакіті Тойоди, його ткацьких верстатів.
Саме так, ще звідти. Його підхід постійно експериментувати, пробувати, помилятися, але вирішувати проблеми одразу, на місці. Він заклав фундамент. І один з ключових принципів, що звідти виріс, це Genchi Genbutsu.
А, це той, що іди і дивись сам.
Так, він самий. Не сидіти в кабінеті, не читати звіти, а йти і дивитися на все своїми очима, перевіряти факти особисто. І це лише один з, здається, 14 принципів ДАО. Їх можна так умовно поділити на 4 групи – філософія, процес, люди і партнери, ну і, звичайно, вирішення проблем.
А виробнича система Toyota, TPS – це те, що часто називають ощадливим виробництвом. Це вже виходить практика цих принципів.
Точно, це їхнє практичне втілення. Архітектором TPS вважається Тайчі Оно. Він розробляв її після війни, уявіть собі, в умовах дуже обмежених ресурсів. Їм потрібна була гнучкість, ефективність, зовсім не те, що американське масове виробництво.
І головна мета була скоротити час від замовлення до грошей.
Там аж 8 типів виділяють. І найгірші, знаєте, це перевиробництво, коли робиш те, що ще нікому не потрібне, і очікування простої людей, обладнання.
Ага.
Але також є і зайве транспортування, і обробка, яка не додає цінності, запаси надлишкові, зайві рухи робітників, дефекти само собою. І, що дуже важливо, невикористаний талант співробітників.
Цікаво.
І от боротьба з усім цим і призвела до концепції «точно вчасно», ну, just in time.
Тобто виробляти лише те, що треба, коли треба і скільки треба.
Абсолютно точно.
Так, але ж попит стрибає. Як тут бути зі стабільністю процесу?
А для цього в них є Heijunka. Це вирівнювання виробництва. Тобто замість того, щоб гнати велику партію однієї моделі, вони роблять невеликі партії різних моделей, постійно чергують.
Розумію.
Це стабілізує і саму лінію, і навантаження на постачальників.
І ще один надважливий елемент – це система Андон.
О, це та сама історія, коли будь-який працівник може зупинити весь конвеєр, якщо побачив проблему.
Так.
Звучить якось, не дуже продуктивно на перший погляд.
Погоджуюся, на перший погляд так, але тут глибока мудрість. Toyota свідомо закладає ці зупинки. Вони розуміють, краще зупинити зараз, знайти проблему, виправити її, ніж потім мати купу браку чи відкликати машини. Короткострокова втрата темпу – ніщо порівняно з довгостроковими наслідками.
Тобто якість важливіша за швидкість будь-якою ціною.
Саме так. Це культура, де цінують правду. І це прояв поваги до людей, довіра до них, залучення до контролю якості.
Давайте на прикладах. От Lexus, там же стояло завдання, майже неможливе – поєднати швидкість і комфорт лімузина.
Так, швидкість спорткара і тишу представницького класу. І вони це зробили. Завдяки, знаєте, фанатичній увазі до деталей, до точності виготовляння, вони вирішували проблеми вібрації, шуму ще на етапі проєктування. Знову ж таки, Genchi Genbutsu йшли, слухали, міряли, дивилися.
Або Prius. Це ж був шалений виклик, авто 21 століття, подвоїти економію пального.
Причому, що цікаво, керівництво ж не дало прямого наказу «робіть гібрид». Хоча гібридна технологія тоді була новою, неперевіреною, що суперечило їхньому ж принципу використовувати лише надійні рішення.
А як тоді?
А вони створили умови, поставили амбітну ціль, і команда інженерів сама дійшла висновку, що гібрид – це, власне, єдиний шлях. Тут спрацював і немавасі процес такого довгого, ретельного обговорення, досягнення консенсусу, перш ніж ухвалювати остаточне рішення. Це забирає час на початку, так. Але потім впровадження йде набагато швидше.
Зрозуміло. А як ця філософія працює з партнерами? Бо часто ж як буває, компанії тиснуть на постачальників, вибивають ціни.
А Toyota робить навпаки. Вони будують довгострокові відносини, навчають постачальників своїм же методам. Як класичний приклад – пожежа на заводі «Айсин» у 97-му році.
Це той, що був єдиним постачальником якихось клапанів.
Так, плек клапанів для гальм. Єдиний постачальник. Здавалося б, катастрофа. Але замість паніки, пошуку винних, вся мережа постачальників «Тойота», навіть прямі конкуренти «Айсин», об'єдналися і допомогли налагодити виробництво цих деталей на інших заводах за лічені дні.
Неймовірно.
Це сила справжнього партнерства, довіра і спільні цілі.
Отже, виходить, якщо підсумувати, секрет «Тойоти» – це не один якийсь інструмент чи метод, а ціла система, тобто поєднання філософії, процесів, поваги до людей і цього постійного вдосконалення через Genchi Genbutsu і Kaizen.
Саме так.
І ключове слово тут – культура навчання. Для них проблеми – це не провали, це можливості. Можливості для Kaizen, для постійного вдосконалення. Вони використовують хансей, таку глибоку рефлексію, самоаналіз після кожного проєкту, навіть якщо він був суперуспішним. Все одно шукають, що можна було зробити краще. Це, знаєте, такий нескінченний цикл.
І наостанок така думка для роздумів. Якщо ось цей принцип «іди і дивись сам» «Genchi Genbutsu», аналіз реальності на місці, настільки потужний у виробництві автомобілів, то де ще, в яких сферах, можливо, зовсім несподіваних, він міг би, зробити справжню революцію?